Он, до речі, бачите? Така штука, це якраз те, що качає нафту. І он теж. От ті штуки зараз ми будемо проїжджати, вони тут є нафтородовище. І воно от той гусачок, бачите, який. І він працює, там є маховик, він працює, стоять одразу декілька баків. Їх тут багато може де бути. Вони можуть бути такими старими, примітивними. А ще цікаво те, що у них може, от ви їдете, їдете зараз по дорозі, наприклад, от ми їдемо, так? І тут буде, десь буде терчати поштова скринька, просто паличка, на ній такий спеціальний залізний туб. Це буде поштова скринька. Тобто сюди будуть приходити листи, а самі люди можуть жити ще там в п'яти милях від цієї поштової скриньки. І це для них нормально. Вони собі так звикли, вони так завжди живуть. Вон, дивіться. Раз, поштова скринька. Просто біля дороги стоїть. Там. Потім то підходить це поштальйон, потім розносить пошту, а народ потім під'їжджає і забирає те все. Вон чиясь ферма, сам на горі була, видно, хатинка. Ось такі краєвиди. Отак от. Бачите, так можна їхати цілий божий день. Боже, на склі вже плями. І то пам'ятаєте, що починається перша частина фільму «Люди в чорному»? Там летить якась стрекоза така велика, летить, летить, ніби як якийсь о, на дорозі збитий олень. Був тільки що. Великий збитий олень лежав. Так, це дуже часто трапляється. І тут можна побачити е, птахів, трупоїдів, які кружляють. Це не грифи, так як нам здається, що тільки грифи. Це. Я не пам'ятаю, як вони називаються також, а, бо мені приходиться <laughs> перевчати всі назви. Але це трупоїди, якісь такі великі чорні птахи, та, схожі на грифів трошки, але чорні. От. Почала говорити про людей в чорному. Пам'ятаєте, там були, коли летить, летить, і потім вона об скло розбивається, і така плямба після неї залишається. Так от, це типово. Ну, зараз вже вікна брудні, і ви можете бачити такі плямки <laughs> теж. Це від того, що багато. Якщо великі дистанції, там може бути передня... О, дивіться, який мурал прикольний.
Може бути а, напхано тих стрикоз, бабочок і жуків отам спереді на решітці, потім на місці, де миються машини. Ти приїжджаєш, миєш свою машину, видлубуєш тих всіх стрикоз, тих метеликів і тих жуків звідти, вони там прям крила їхні терчать, трупи такі, ціле кладовище. От. Зараз входимо в поворот, бачите, великі машини, в основному великі машини. О, такі от, такі краєвиди. І slow down, така маленька на колесах штучка, яка вам говорить про те, що буде ремонт дороги десь попереду. Тут завжди все дуже попереджують вони. Якщо десь якийсь ремонт дорог, якщо якісь ідуть роботи, вони там будуть попередження, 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 дуже багато буде попереджень, буде стояти така з монітором ще й буде до нього сонячна батарея приліплена, яка буде тут весь ту, ту всю електроніку живити, щоб показати вам, що обережно, малесенький, от вам маленький ремонт дороги, бачите, зовсім нічого. Ну, по нашим міркам. Але тут буде купа техніки стояти, і воно всім буде показувати, що обережно, обережно не підвищуйте швидкість, треба скидати швидкість. Ви бачите, що ми теж скинули. По руху картинки за вікном можна зрозуміти, що швидкість ми скинули. Але зараз я думаю, що знову почнемо набирати. Дуже багато бачу з вікна цвіте зараз жовтих саме кактусів. Тут є жовті і є такі кактуси, з яких ми збирали оцю кактусову грушу. Вони мають такі коралові квіти, дуже ніжні, дуже гарні. Я вам їх також нам, ну, спробую, якщо десь знайду, зняти. Тобто весна для Техасу – це така пора року, мабуть, що як для любого, для любої, для любої частини світу, для любої країни. Знаєте, як молодість прикрашає любу людину, так? І весна прикрашає навіть такий суровий край, як Техас. Тому що ті ж колючі кактуси, біс би їх втрапив, тому що я пару раз ними так кололася, і воно так довго заживає, і так довго болить. Перший раз я кажу, слухай, я, мабуть, що помру. І він каже, ну, звичайно, каже, ти можеш померти, але я думаю, ти виживеш. Тобто такий у нього гумор, знаєте, суровий досить такий мого чоловіка. От. Але він доброзичлива людина насправді, класний. От, і тут ще квітнуть такі білі квіти, якщо ми десь будемо зупинятися, ну і юка, звичайно. Вони кажуть яка. І це Native American Texas Plant, тобто це рослинка, яка тут росте, дика їхня рослина, яка тут росте. Завжди. І <laughs> я пам'ятаю, як я цими кактусами вкололася. Воно мені так довго боліло, і я ще додумалася тоді просто, я взяла і така позаганяла ті малесенькі колючки в пальці, воно мені саднить, болить. Я думаю, я їх щас, воно ще один олень лежить на дорозі вбитий.
Ах. Я не знаю, чи тут є спеціальні служби, які можуть забирати цих мертвих тварин. Але я знаю, що ці стерв'ятники, вони дуже бистро, швиденько почистять, тому що вони прямо от можуть кружляти, кружляти, літати. От ви їдете, і вам над головою кружляє така махіна здоровенна. З тими кактусами зараз розповім там. І я така думаю, знаєте, це тільки людина, ну я не знаю, чи це блонд мені говорить, чи це просто якась заторможеність. Я поколола собі того пальця. Думаю, так, треба якось ті колючки, а їх не видно, вони малесенькі, знаєте, реально, наче стекловата. Я така думаю, так, треба їх повитискати туди звідти. А як ти їх виймеш, як то немає ніяких ні пінцета, нічого з собою. Ну, думаю, я їх зараз зубами повикушую. Ну, звичайно. Чим же ще можна, тільки зубами. Зубами я їх толком не повикушувала, але я собі їх ще й позаганяла в губу. То в мене два тижні ще й губа боліла. Богу дякувати, що хоч не розпухла. Коротше, я думаю, що розум, він, в принципі, є у всіх людей, але у деяких він дуже сильно прихований. І от це не за... у деяких людей, знову ж таки, це така стан завжди, це їхній нормальний стан. У деяких це проявляється. Я себе тішу тим, що я себе відношу до того, що я все-таки тільки час від часу. У мене таке є, що в мене розум мій, він кудись ховається, що взяти зубами повикушувати собі ті кактусові колючки. Ну, нічого не повикушувала, ще й губу позаганяла. Знаєте, дай дурню два е, шарики залізні, посади його в кімнаті пустій зовсім. Через два дні відкриваєш, він один загубив, один поламав. Оце про мене. Стовідсотково. Так, тут ми бачимо якусь ТЕЦ, чи я не знаю, що це таке. Ні, не ТЕЦ, це якісь там вироблення електроенергії, бачите, бо розподілення, високовольтна лінія, вона вона. Взагалі в Америці. О, і там я вам зараз покажу вітряки. Тут ми в'їжджаємо в зону, де дуже багато стоїть вітряків. Прям. До речі, коли я перший раз ми їхали, і це було вночі, я не бачила саме цих вітряків, але їх, ну, вночі їх, звичайно, не видно. Але в них є такі червоні лампочки, які мигають. І от ти їдеш, і в тебе на горизонті, причому вони мигають не синхронно, вони мигають якось так, ну, більш-менш синхронно. І от в мене ціле поле, причому високо в небі, статично щось мигає весь час, червоне. Я, я собі вже голову зламала, я вам чесно скажу. Я вже придумала самі такі історії, я вже думала, що може інопланетяни, що може якась аномалія, і ще якась фігня. Я не знаю, ну хтось просто пікап собі залишив там біля дороги, та стоїть.
До речі, якщо вломиться машина і ви далеко від населеного пункту, то буває так, що господарі машин, вони можуть залишити ту машину і ловити попутку, кудись їхати, не викликати евакуатор, тому що евакуатор буде, якщо ви десь вломилися між великими перегонами, то вам евакуатор, от викликати службу, вам буде набагато дорожче, чим попуткою добратися кудись до населеного пункту і там вже з кимось домовлятися. Але сама служба евакуаторів буде досить таки дорогою. Тому так. Он у нас такий пацючок висить. Наш водій Ерік, мій чоловік. Він не просто наш водій, він наш чоловік, мій чоловік. <laughs> Він не просто. А он там в небі не буде видно зараз. А, да, не буде видно. А, саме кружляє оцей трупоїд, стерв'ятник, який. Але вони потрібні, тому що вони чистять територію. От вам оце техаське небо. Подивіться, скільки його. І здається, що воно таке, як перевернутий купол, воно дуже велике, дуже-дуже. І я спочатку думала, що мені це просто здається, а потім зрозуміла, що ні. І коли питала у людей, які ж тут давно живуть, вони кажуть, так, це правда, тому що це пов'язано з великою рівнинною територією. Ерік трохи хоче спати, тому що дорога дуже одноманітна і вона...
Ira
От вам буде шумно, але я просто хочу вам показати. Відкрили вікно, тому що Ерік каже, що він засипає йому. Одноманітно. Ось ці вони здоровенні, вони просто гігантські. І їх багато, їх цілі поля цих вітряків. Бачите, як вони стоять, працюють. Вони виробляють, он вони, дивіться, ото все до горизонту. Вон, бачите? Цілі поля тих вітряків, і їх там до самої-самої лінії горизонту, їх дуже-дуже багато. І так само вони вон попереду. Тобто це дуже-дуже велика територія з цими вітряками. А тут два в одному. Тут і вітряки, і нафта. Вон вони. Їх тут дійсно дуже-дуже багато. Буде шумно. Потім, тому що відкрите вікно. Ми їдемо на великій швидкості. Ми їдемо зараз сімдесят, майже вісімдесят миль на годину. Миля – це трохи менше двох кілометрів. Це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, кілометр шістсот метрів чи сімсот. Треба подивитися, щоб точно знати всі ці міри. Зараз ми зупинилися на заправці. Це типові заправки, їх дуже багато, чогось у повітрі пахне коровником, хоча коров тут ніде немає. Це може так нафта ще пахне. Так, от люди собі перевозять щось. Дивіться, от це типово такий трак, ну, там якесь дерево, якісь перевозки, якісь, о, наші собаки, вони теж з нами подорожують, воно. І вони хочуть на вулицю, вони хочуть на двір, вони хочуть бігати, пригати, вони не хочуть сидіти в траці. Але вони мусять там сидіти. Отак виглядає типова заправка. Окей. Зараз ми підемо всередину. В кожній заправці є restroom, тобто туалет. І ми щось спробуємо купити ще й поїсти. О, так виглядають їхні заправочні. Я не вмію заправлятися, чесно признаюсь, я ще не воджу машину. І для мене це викликає великий страх, тому що у них хайвеї, великі швидкості. До речі, отут стоїть відро з шваброю, і ви можете помити свою машину, якщо вам це потрібно. А можемо помити собак. Воно. Воно. Назар, не мучай собак. Не мучай їх, не мучай. Бо їм дуже, дуже їм хочеться бігати, їм не хочеться сидіти в машині. А їхати нам п'ятнадцять годин.
Ще десять.
Це ще десять, вже п'ять ми проїхали, ще десять, ще трошечки. Марлі. Марлі. Одін. Одін дуже старенька собачка, одинадцять років. А цей не старенький, але вонючка. Я не знаю, що він їсть, але таке враження, що він їсть одне й те саме. Годуємо різним, воняє від нього постійно, я не знаю, як від кого.